Шукаєте книжку, яка захопить дитину з перших сторінок? Пропонуємо до вашої уваги серію, яка стала улюбленою серед маленьких читачів та їхніх батьків. Пригоди вужа Ониська, або Володар Макуци. Це перша книга серії, написаної Олександром Дерманським, одним із найвідоміших сучасних українських письменників для дітей. Автор створив цілий світ, у якому мешкають харизматичні, дуже різні, але напрочуд симпатичні персонажі: жабка Одарочка, мишка Евридіка, хробачок Кузя, жук Джек і, звісно, сам Онисько. Їхні пригоди дещо абсурдні, дуже кумедні і абсолютно чарівні. Тут і метеоритний дощ, і падіння сонця, і спроби врятувати корову, і фантастичні макуци та море інших дивовижних подій. Це історія, яка вміє і розвеселити, і зворушити. А ще вона вчить бути собою, дружити, приймати інших і не соромитися своїх особливостей. І головне – це серія книг. У бібліотеці сімейного читання імені Анатолія Дімарова ви знайдете не лише першу частину, а й продовження. Бабуся оголошує війну, Корова часу або Нові пригоди вужа Ониська. Це чудова новина, бо з такою компанією справді не хочеться прощатися. До речі, ці книги користуються великою популярністю серед наших читачів. Ми регулярно отримуємо відгуки від батьків, які радіють, що їхні діти читають ці історії із захопленням. Приходьте знайомитися з Ониськом особисто. Обіцяємо, буде цікаво!